вісімдесяті та дев'яності роки – це період справжньої музикальної революції. По всьому світу, неначе гриби після дождю, з'являлись нові групи і жанри музики. Від хіп-хопу та техно до гранжу і треш-металу. Це був час, коли музиканти не боялись виходити за рамки стереотипів. Це був час, коли музиканти створювали кардинально нову музику. Це був час, коли були створені більшість легендарних альбомів сучасності, які навіть сьогодні мають великий вплив на музичну індустрію. Однак серед усіх цих вражаючих подій в музичному світі я хочу поговорити з вами про один жанр, який хоч і не став мейнстрімом, але залишив при цьому глибокий слід в історії музики. А саме сьогодні я хочу поговорити з вами про шугейз, про жанр, який відкрив нові горизонти звучання, який перевернув світ традиційної музики і який реально залишив досить глибокий слід в історії музики і запав мені в серце. Адже шугейз – це ідеальна музика для інтровертів, це ідеальна музика для того, щоб просто зануритись в себе, це ідеальна музика для того, щоб відчути себе маленьким корабликом в великому океані цього життя. І тому сьогодні ми будемо про нього говорити. І тому не буду довго тягнути. На зв'язку, як завжди, іден, і давайте починати. Шугейз – це жанр музики, який зародився у вісімдесятих-дев'яностих роках у Великобританії. Шугейз як жанр взагалі важко описати. З однієї сторони це інді рок, з іншої це тягучий меланхолічний дрім поп, а ще з іншої це нагадує постпанк. Але не дивлячись на те, що по опису термін шугейз це досить туманна така фігня, людина, яка захоплюється цією темою, завжди зможе розпізнати цей жанр, адже у цього жанра є просто, можна сказати, унікальний звук. Але що особливого в звуці шугейзу, та чому, почувши одного разу канонічний звук шугейзу, ви запам'ятаєте його на все життя? Щоб це зрозуміти, нам потрібно чутка заглибитись в сам термін шугейз і в історію цього жанру. Отож, слово шугейз складається з двох слів, це shoe і gaze. Відповідно, shoe – це взуття, gaze – це погляд. Тобто взуття-погляд, якби переклали Ш Б Т, або погляд на взуття. Звучить, звичайно, дико, і це в принципі не дивно. Адже спочатку термін шугейз використовували в принизливому значенні, щоб охарактеризувати музикантів, які вели себе пасивно на сцені, типу не взаємодіяли з аудиторією і не скакали, в чому мати народила. Одним словом, цей термін британські журналісти використовували як своєрідну образу, але не дивлячись на це, цей термін, як не дивно, прижився. І це, в принципі, не дивно, адже сюрприз-сюрприз, цей термін якнайкраще описував цей жанр, адже музиканти, які грають в цьому жанрі, постійно дивились собі на ноги. І це не тому, що вони фанати Квентіна Тарантіно чи просто соціофоби, які бояться натовпу, а тому, що вони, як не дивно, контролювали звук. Якщо ви не розумієте, про що я, давайте поясню. Отож, якщо ви хоча б трохи цікавились світом гітар, то ви напевно знаєте про такі штуки, як гітарні педалі ефектів. Їх основне призначення – це обробляти електронний сигнал, що йде з гітари, і в залежності від того, яка у вас педаль і яке призначення у неї, звучання після проходження сигналу через педаль може бути різне. Візьмемо, до прикладу, звичайну педаль овердрайву і порівняємо, як буде звучати гітара з нею і без неї.
Надіюсь, ви чітко зрозуміли, що робить педаль. Але якщо такий звук зараз можна швидко накрутити на комп'ютері, то раніше таке звучання можна було отримати лише за допомогою гітарних педалей або мегадорогих студійних процесорів. І тому музиканти, які не мали багато грошей або які виступали на сцені, звичайно ж використовували гітарні педалі, які в той час були досить дешевими, адже буквально в ті часи всі британські і американські музикальні магазини були завалені дешевими гітарними педальками від японських компаній. Але яке відношення гітарні педалі мають до шугейзерів, можете запитати ви? Все, в принципі, досить просто. Отож, зазвичай музиканти типу мають не дуже багато педалей. Наприклад, ось скільки педальок було у Курта Кобейна. Тепер же давайте подивимось на те, скільки гітарних педалей є у шугейзерів, які також, як Курт Кобейн, виступають на сцені. І так, чуваки, цих педалей трошки дофіга. І саме через малу кількість педальок Курт Кобейн та інші рок-музиканти могли собі дозволити скакати по сцені, або грати лежачи, або грати просто бухим в нуль, адже в більшості треків їм буквально треба було клацати буквально двома педалями. В той же час, коли шугейзерам постійно треба було дивитись, що й куди вони натискають, адже буквально одна невчасно вімкнена педаль і все, звук типу перетвориться на повний треш. І саме через те, що шугейзери постійно дивилися, що й куди вони клацають, і постійно налаштовували свої педалі, вони зі сторони дивилися як якісь, знаєте, соціофоби, які не знають, як себе поводити на сцені, хоча насправді вони контролювали просто звук. Але у вас справедливо може виникнути питання, так а навіщо цим шугейзерам стільки цих педалік, якщо їх так важко контролювати? Все, в принципі, дуже просто. Ці гітарні педалі та інші ефекти слугують своєрідним блендером, який змішує звуки гітар, барабанів, синтезаторів та вокалу настільки, що ти сприймаєш музику не як набір інструментів, а як цільну картину, щільну текстуру, де всі звуки зливаються просто в одну мелодію, яка наче хвиля накриває тебе з головою. І ось, до речі, приклади такої стіни звука, яка формується за допомогою цих педалей. І, звичайно ж, подібний звук не міг просто звалитись з неба, і у нього були, так сказати, свої передвісники. Можна, звичайно, довго дискутувати, які жанри і групи найбільше вплинули на шугейз, чи то постпанк у лиці The Cure та Joy Division, чи то інді-рок чи психоделіка шістдесятих типу Beach Boys, Pink Floyd і The Doors, або панк-рок у лиці The Velvet Underground і The Strokes. Але, чуваки, так далеко в аналіз ми не будемо заходити, адже про це я можу говорити довго, але це буде нудно. І тому дам вам відносно коротку відповідь. Основних жанрів, які дійсно були мега важливими для шугейзу, які насправді сформували цей звук, їх просто було три.
І якщо поєднати ці три жанри і їх характерні особливості в одну пісню, у нас точно вийде шугейз. Але що це за жанри? Як я казав, їх всього три. Це нойз рок у лиці Sonic Youth та Dinosaur Junior, це нойз поп у лиці The Jesus and Mary Chain та їхнього альбому Psycho Candy, та Dream Pop у лиці Cocteau Twins і їхнього альбому Treasure. Ці три жанри стали по суті базою для шугейзу, і тому я думаю, про них треба окремо поговорити. І почнемо, напевно, з Dream Pop. Dream Pop – це музичний жанр, який дійсно типу відповідає своїй назві, адже музика цього жанру має ніжний та емоційний звук, який створює відчуття плавання або занурення в такий собі сонний музичний пейзаж. Ця музика асоціюється з романтичними або меланхолійними настроями. І як на мене, Dream Pop – це саме відкрита та щира музика, яка занурює тебе в світ, де є тільки ти та ніжний жіночий голос. Це, знаєте, створює атмосферу дитинства, де тебе нічого не хвилює і де ти просто пливеш по течії життя. Цей ефект досягається за допомогою досить монотонної, але в той же час неймовірно емоційної музики, де, як я казав, тебе просто гойдає на хвилях емоцій і веде ніжний жіночий вокал, який настільки добре зливається з іншими інструментами, що це дійсно створює просто неймовірну атмосферу. Також, як я казав, звучання дрім-попу має досить монотонний характер, але це не викликає ніяких проблем, коли ти слухаєш цю музику, адже дрім-поп, окрім мрійливого аспекту і таких ніжних і, можна сказати, пейзажних картин звуку, містить в собі і елемент поп-музики, через що ця музика має досить чітку і зрозумілу структуру, через що ця музика дуже добре запам'ятовується і заходить як і заклятим металхедам, так і любителям Radiohead. Але, звичайно ж, жодна розповідь про дрім поп не може обійтись без згадки про Cocteau Twins, адже саме вони були піонерами цього жанру і, по суті, винайшли його, коли випустили свій альбом Treasure, який став просто базою для дрім-попу та Ethereal Wave. І тому давайте чутка детальніше поговоримо про цей альбом. Взагалі до цього альбому Cocteau Twins це була майже класична така постпанк, гот-рок група, типу так, у них були свої особливості, їх перші альбоми це неймовірні штуки, але саме альбом Treasure це їхня сама головна робота, де вони вирішили піти чутка іншим шляхом. Вони зробили вокальні партії і гітарні партії максимально вітряними і легкими, і в порівнянні з вокалом і гітарами на перших їх альбомах, де була чітка і гучна вокальна партія та темні як безодня гітарні партії, на альбомі Treasure вокал звучав, знаєте, немов би вам мама колискову співала, досить ніжно і легко. І це, знаєте, це не просто слова, просто порівняйте звучання їх темних і похмурих перших альбомів і альбом Treasure. Як на мене, різниця просто кардинальна. І саме через цю зміну звучання і підходу до звукорежисури Cocteau Twins вважаються винахідниками дрім-попу, жанру, на якому базується і з яким тісно переплітається шугейз. Другим же жанром, на якому базується шугейз, став, як не дивно, нойз рок. І знаєте, це досить такий специфічний жанр, і реально жанр не для всіх. Не тому, що він якийсь елітарний, чи його важко зрозуміти. Ні, просто тому, що в більшості люди його банально не можуть слухати. Чому? Все, в принципі, дуже просто. Просто послухайте саму класичну пісню цього жанру.
Звичайно, не весь нойс-рок має таке звучання, але такі виправдання мало хвилюють звичайних людей, і їх в принципі можна зрозуміти, адже не всім заходить експериментальна музика. Навіть я сам довгий час не міг зрозуміти фішку тих же Sonic Youth чи Butthole Surfers. Але, звичайно ж, з часом і зі збільшенням мого музикального кругозору такі речі стали сприйматись більш-менш нормально. Але в принципі досить ностальгії, адже те, що насправді важливо, це те, що нойс-рок передав шугейзу саме цю експериментальну складову. Адже, наприклад, Кевін Шилдс, який по суті і придумав шугейз, і людина, про яку ми потім поговоримо, сам в своїй творчості використовував купу експериментів і купу новаторських технік, що по грі на гітарі, що в якості звукорежисера і при мастерингі треків. Та навіть в своїх інтерв'ю він висловлював деякі ідеї нойс-року, а саме спотворити звук гітари настільки, щоб ти й не мав гадки, що це в принципі звук гітари. І ця ідея якраз дуже тісно переплітається з ідеологією нойс-рока, які мали на меті схожі ідеї. І таким чином нойс-рок у лиці Sonic Youth та Dinosaur Junior стали по суті другим стовпом шугейзу, які подарували шугейзу цю шумну складову і експериментальний характер. Третім же стовпом, на якому базується шугейз, став, як не дивно, нойс-поп. І це, знаєте, також доволі специфічний жанр, який навіть не всі рокери можуть сприймати, адже у нього доволі такий специфічний звук. І хоча він не такий різкий, як у нойс-рока, але все-таки представте собі звук пилисосу з ввімкненим дісторшеном і мелодичний вокал, який співає про те, як тобі фігово. І у вас тоді, в принципі, вийде нойс-поп. І якщо ви думаєте, що це якась карикатура, чи я просто щось вигадую, просто послухайте саму класичну пісню цього жанру. Якщо ви витримали це випробування, то ви маєте дізнатися, що це пісня групи The Jesus and Mary Chain з їхнього альбому Psychocandy, де на фоні гучних і шумних гітар роздавався мелодичний голос, який співав про свої відчуття. І таким чином, типу, якщо взяти легкий і повітряний вокал у дрім-попа, його поп-складову, взяти всю ту гучність і брудність і у якійсь мірі тягучість гітар у нойс-рока, і взяти цей звук пилисосу з дісторшеном із нойс-попа, то у нас, як не дивно, вийде шугейз. І відображення цього синтезу цих трьох жанрів можна чітко побачити в групі, яку реально можна назвати легендарною. І це група My Bloody Valentine. Не побоюсь цього слова сказати, мастодонт з жанра шугейз, який у всьому світі сприймається як еталон звучання шугейзу. І зазвичай, коли хтось говорить про шугейз, перше, про що ти думаєш, це, звичайно же, My Bloody Valentine. І це, в принципі, не дивно, адже саме їх музика являє собою саме чистий і класичний, як на мене, шугейз. Адже саме вони були піонерами цього жанру, вони його придумали і вони його просували. І якщо ви думаєте, що їм було легко це зробити, ні, чуваки, це була довга і нудна і дуже важка історія. І тому, як на мене, про цю групу треба окремо поговорити.
Отож, My Bloody Valentine – це група, яка зародилась в Ірландії, а точніше в місті Дублін. І знаєте, я не хотів би вдаватись в довгу і нудну історію перечислення того, як Кевін Шилдс, типу один із засновників гурту, експериментував зі звуком на своїх ранніх альбомах, як він дійшов до такого життя, що його група то майже розбігалась, то переїжджала з місця на місце, а то й зовсім опинялась на межі розформування. І тому скіпнемо той період життя, коли він сам не знав, чого він хотів від своєї музики і, перш за все, від своєї групи. Адже по-справжньому, як на мене, не дивлячись на виключний талант Кевіна Шилдса, група My Bloody Valentine розквіла, коли на місце вокалістки прийшла жінка, а саме Белінда Бучер. Адже до цього основний вокал лежав на чоловічих плечах Кевіна Шилдса, якому виконувати роль вокаліста не дуже подобалось. Приєднання Белінди Бучер, як не дивно, змінило групу дуже сильно. І хоча зазвичай в рок-музиці кажуть, що типу жінка в чоловічій групі це поганий знак, адже не у всіх ще зажила рана з Йоко Оно і Джоном Ленноном, як не дивно. Але не дивлячись на такі стереотипи, Белінда Бучер стала тією щасливою зіркою, що зміг впіймати Кевін Шилдс. Адже вокал Белінди якнайкраще підходив під музику Кевіна. І вже невдовзі після приєднання Белінди Бучер до мачо-хлопчачої кайфогрупи My Bloody Valentine вона випустила два сінгли з назвою Strawberry Wine і Ecstasy. І звучання цих сінглів навіть в ті часи вже було досить оригінальним і офігенним. І хоча не дивлячись на те, що критики не дуже добре оцінили ці сінгли, вони стали саме тими пластівками, які стали передвісниками майбутнього звучання цієї групи, хоча вони про це ще не знали. Слідом за цими сінглами My Bloody Valentine випустили міні-альбом You Made Me Realize, і хоча звучання там було куди як агресивніше, чим на минулих сінглах, цей міні-альбом став візитною карткою для групи, і його успіх, що у критиків, що у публіки, дозволив групі на кінець приступити до створення повномасштабного альбому. Повномасштабного? Повноформатного, <laughs> господі. Ладно, це оговорка по Фрейду вже. І після релізу міні-альбому You Made Me Realize, My Bloody Valentine релізнула свій дебютний повноформатний альбом Isn't Anything, який займе перше місце в інді-чартах Британії, який в майбутньому стане одним із еталонів звуку для шугейзерів. Цей альбом по-справжньому показав таланти My Bloody Valentine і показав всю палітру звуку, яка могла видати гітара. Так, до прикладу, в цьому альбомі Кевін Шилдс використав унікальну гітарну техніку, яку потім прозвали глайдінг. Суть її полягає в тому, що з допомогою ручки тремоло на гітарі ви тимчасово виходите із гітарного строю, щоб потім знову в нього повернутись. І така техніка викликає відчуття коливання звуку, а з психологічної точки зору це приносить насолодження людині, коли гітара то виходить з строю, то в нього повертається. Адже це, чуваки, знаєте, як будто ви виточили якусь деталь, і вона ідеально підходить в паз, який треба. Просто ідеально, сантиметр до сантиметра, все гладенько і красивенько. І, до речі, ця гітарна техніка виглядає і звучить примірно так.
І як не дивно, цей альбом став дуже популярним, і типу здавалося, що це повний успіх. Ти придумав свою гітарну техніку, ти прославився, ти виступив на концертах, і всім все сподобалось. Але ні. Після альбому Isn't Anything виходили ще численні міні-альбоми і сінгли, де Кевін продовжував експериментувати що з гітарою, що з вокалом, що з мастерингом треків. Адже Кевін Шилдс — це не та людина, яка просто так зупиниться на першій вдалій пісні, адже його експерименти з музикою і в принципі і були його сенсом життя в той період. І ця його особливість характеру, як не дивно, ще принесе йому успіх. Адже вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в рік, коли все, що цікавило людей, це була попса і Нірвана, вони випустили альбом, який стане їх магнус опусом, стане тим самим, чим вони прославляться в світі музики назавжди, стане тим, за що цю групу будуть пам'ятати ще не одне десятиліття. І це, звичайно ж, був альбом Loveless. Цей альбом – це буквально квінтесенція майстерності цієї групи. І хоча він не здобув великої слави в той час, він повпливав на сотні тисяч людей. Зокрема, на Тома Йорка з його Radiohead, який потім змінить світ своєю музикою, на Smashing Pumpkins, який потім прославився у світі альтернативного року, та ще на десятки тисяч музикантів по всьому світу. Адже цей альбом – це дійсно щось особливе, це, знаєте, ідеальний баланс між андерграундом і поп-музикою, це ідеальний баланс між дрім-попом і нойз-попом, це просто ідеальний альбом, де Кевін Шилдс і вся його команда дійсно показала, що вони можуть. Також цей альбом – це просто еталон того, як взагалі треба підходити до музики, адже весь альбом – це буквально суцільний експеримент, адже Кевін Шилдс доводив все до розуму майже два роки. Він старався максимально вижати все, що він міг, він стільки проробив роботи, в нього стільки було нових технік, що з точки зору звукозапису, що з точки зору гітари, що це просто взриває мозок. Якщо дивитися його інтерв'ю, то видно, наскільки він дійсно, йому подобалась робота з цим альбомом і взагалі йому подобалось те, як він експериментував з музикою. І знаєте, я можу сказати лише одне: він дійсно впорався чудово з цим альбомом. Цим альбомом він дійсно став просто легендою музики, а його альбом став одним із самих впізнаваємих серед альтернативних жанрів. І від себе я просто хочу сказати йому дякую, адже в шугейз і дрім поп мене привів саме цей альбом. Саме він дав мені можливість приторкнутись до чогось настільки красивого і настільки емоційного, що реально в мене просто немає слів. І надіюсь, відос вам сподобався, тому що я якось відчуваю себе винуватим, тому що інколи в мене є такі приступи депресухи, коли я просто десь випадаю з життя на місяць, але, чуваки, ну, вже як є, вибачаюсь. Ну а тепер слухайте музику, що вже робити.